1 мільярд гривень на формі для ЗСУ. СБУ викрила колишнього заступника міністра оборони України В'ячеслава Шаповалова, який займав цю посаду із 2021 по 2023 роки. За матеріалами справи, у червні 2022 році він спільно зі своїми підлеглими створив такі умови, за яких у турецької фірми закупили військову форму на майже 1 мільярд гривень. І замість лабораторних досліджень оцінили форму візуально. Мова йде про куртки та вітровологозахисні штани, які непридатні до використання у зимовий час. На додачу, фігурант справи, директор департаменту держзакупівель Богдан Хмельницький, виявився одним із ключових підозрюваних у справі про розкрадання 580 тисяч доларів коштів міністерства під час закупівлі військової амуніції. Фігуранту, а також колишньому директору департаменту державних закупівель Міноборони оголосили підозру за двома статтями Кримінального кодексу. Їм загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. І це далеко не перший випадок з закупівлі в міністерстві. Нагадаємо також, що зимове екіпірування для ЗСУ, закуплене міністерством у 2022 році, зросло в ціні майже втричі під час доставки його в Україну.
Чи купляло Міністерство оборони, як було сказано в одному з дописів одного журналіста-розслідувача, що купили літні куртки втричі дешевше, а потім шляхом операції палички цього Гаррі Поттера вони перетворилися на зимові.
І саме за ці куртки перед журналістами виправдовувався колишній міністр.
Кілограм 100 не може важити куртку. От 1908 ТСН. Де ви? Ви просили подивитися. От літня куртка. Ну, погодьтеся, що є відмінність між зимовою і літньою.
Хочу почути ваші думки в коментарях. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки і не забувайте, команда «Україна сьогодні» працює завжди для вас.